Щоб обговорити це актуальне питання. Той закон, який прийнятий Верховною Радою України, правда, ще не затверджений президентом, але треба підготовча робота, я вважаю, в цьому плані на місцях. Про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. І тому ми вдячні ОДА, які сьогодні зібрали представників, щоб обговорити це складне питання. Дійсно, Україна в небезпеці. Про це можна багато говорити. Ми програємо інформаційну війну, програли її, треба сказати. Хоча робили чимало. Робила ота групка національно-патріотичних людей, просвітяни, краєзнавці, письменники, журналісти. Не всі, але та частина, яка дійсно розуміла важливість цього питання. Але, як бачимо, дійсно ситуація дуже складна, особливо для нашого регіону і в цілому для України. І тому хтось повинен піднімати це питання, хтось повинен захищати національні інтереси. Ось, мабуть, отака громада, як оце тут зібралась. <clears throat> Краєзнавці знають особливості історично, етнографічні, культурні і так далі того краю, в якому вони проживають. Вони працюють з архівними матеріалами, з архівними документами, і та глибока історія відображення у чималій кількості і публіцистичних матеріалів, і в книгах, які є на сьогоднішній день. Візьміть той Голодомор, те козацтво і інші ті часи, які були в Україні. Довгий час ми займалися цим. Да, звичайно, є багато матеріалів, над якими ще треба працювати. Частина цих матеріалів там же в Москві, Петербурзі. Але є що доказати, що наша земля українська, що Україна є держава з давніх часів і так далі. І ось саме цю роботу треба активно проводити. І те ж саме перейменування вулиць, та історична база, яка є, ті старі назви, звідки вони пішли, яка топоніміка, топографія нашого краю, звідки взялися ці назви вулиць, міст, площів і так далі. Тому <clears throat> спілка краєзнавців, Донецька обласна, наприклад, так як інші національні, так як інші філії, складають плани програми розвитку краєзнавства на період найближчі 4-5 років. І туди входять саме центральними питаннями такі національно-патріотичні. От Олекса Тихий, вшанування у нашому краї, Василь Гайворонський, <coughs> Михайло Петренко в Слов'янську, героїв АТО ми в Слов'янську вшановуємо. Якщо вам відомо, 4 герої, яким посмертно Порошенко присвоїв звання героя за звільнення Слов'янська. От рік минає, травень, червень, от вони загинули. І той же Кульчицький, і той же Синюк, полковник АТО Аніщенко і Могилко. Якщо пам'ятаєте, літак направив <clears throat> в сторону Лимана і загибли наші вояки.